Чи справді голодування може впливати на пухлинний процес? У деяких культурах радять при перших ознаках пухлини утриматись від їжі. Звучить спірно, але це привертає увагу. А що говорить наука? Так, є дослідження, короткочасне голодування знижує рівень глюкози, інсуліну та інсуліноподібного фактору росту. Активує аутофагію, це механізм очищення клітин, який може уповільнити ріст пухлин. Найцікавіше те, що під час голоду здорові клітини краще захищені від хіміотерапії, а пухлини стають більш вразливими до неї. Це називається вибіркова стійкість клітин до стресу. Але голодування не самостійне лікування. Його не можна застосовувати без оцінки білкового статусу, стану печінки, наднирників, маси тіла і м'язів, і тим більше без медичного супроводу. На ранніх стадіях у супроводі лікаря з урахуванням метаболічного стану це може бути одним із елементів підтримки. Не більше, не менше. Хочете окреме відео про аутофагію або як підтримати себе при терапії, напишіть у коментарях.